Японський клен Acer Palmatum bloodgood. Він цілий рік зберігає червоний колір листя, не змінює його на зелений влітку, як більшість японських кленів. І листочки дуже декоративні. Листочки, квітки, плоди виглядають дуже класно, мені подобається. Має надпотужну базу і ще крутіша частина під землею. Я буду розкопувати, знижувати рівень ґрунту в цьому році, але зараз буду виконувати повітряні відводки. Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko. В попередньому відео я виконував посадку цього японського клену Acer Palmatum bloodgood у великий будівельний контейнер для того, щоб він почав формувати кореневу систему бонсай. Ось ця частина, величезний стовбур, мені не подобається в тому плані, що дерево має бути набагато менше, але вона потужна, класно виглядає, тож я її хочу укорінити. Буду виконувати дві повітряні відводки, велику частину стовбура і верхню частину стовбура. В ідеалі це робити не за один раз, а починаючи з верхівки опускатися донизу, але я хочу зекономити час і готовий ризикнути. Тому що основний бонсай буде без цього стовбура в дизайні, він дуже гарно виглядає. Тож продемонструю вам цю техніку ще на японському клені. На фікусі є багато відео, як це виконується, на гібіскусі є, тепер буде ще на японському клені. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь, тисніть вподобайки, пишіть будь-що в коментарях, тому що насправді, хто дивиться за каналом давно, помітили, що відео стали виходити рідше, і багато робіт я виконую не знімаючи відео, бо це займає надто багато часу, зйомка, монтаж і так далі. Мотивація <laughs> досить низька вже, тому я розглядаю варіант припинити роботу над каналом. Якщо вам насправді цікавий такий контент і ви хочете, щоб канал продовжував активно існувати і розвиватися, тож покажіть це вашою реакцією у лайках і коментарях. Також в наявності є дуже багато різних бонсай. В наявності є дуже багато різних бонсай, різних порід, на різних стадіях формування і розвитку. Тож приїжджайте на смачні чай, каву і подивіться, ймовірно, зможете обрати варіант саме для себе. Тож, до зустрічі. Якщо цікаво, пишіть за посиланням у Telegram, яке з'явиться у вас зараз на екрані. Суть техніки повітряної відводки полягає в тому, що потрібно розрізати смужку кори вирізати її повністю приблизно шириною від 1 до 2 діаметрів дерева, яке ми хочемо укорінювати, нанести укорінювач і обмотати мохом сфагнумом і дати дереву наростити кореневу систему. Можна прорізати кору ножем. У мене є спеціальний інструмент для цього, який полегшує роботу. Тож я прорізаю за допомогою інструмента. І приблизно на ширину стовбура. Прибираю і беру звичайний ніж і знімаю кору. Інколи кора відшаровується дуже легко, інколи доводиться попрацювати. О, тут, можливо, буде реально легко. Контрольний проріз. З цього боку також. І так смужку по всьому периметру треба зняти повністю. Чому взагалі працює ця техніка? Виходить, що від коренів до гори Піднімаються поживні речовини, які стимулюють проростання листків, а поживні речовини, які виробляють листя, генерують листя, відправляються вниз до коренів і стимулюють зростання кореневої системи. Але транспортуються вони не однаково. Поживні речовини, які йдуть від коренів до листя, йдуть по середній частині стовбура, а вниз йдуть по корі. І тому виходить, що ланцюжок передачі поживних речовин від листя до коренів ми якраз пошкоджуємо. І тому ось тут вище місця зрізу починають формуватися нові корінчики. Бо ми створюємо умови, в яких їм формуватися легше. Ось така відносно нехитра техніка. З кожним разом виконувати її легше і легше. Перші рази вона здається трохи складнуватою, а потім ви розумієте, який це бонус. Бо отримати дерево ось такої товщини – це більше 10 років. А і друга дуже важлива перевага повітряної відводки – ви отримуєте маленькі дрібні корені прямо безпосередньо біля стовбура одразу. У великих дерев такого не буває. Отже, я приготував мох сфагнум, досить багато. Я його промив, бо раніше міг використовувати його з землею, і це знижувало ефективність повітряних відводок дуже сильно, тому що земля важка, і вона збільшувала хитання самого дерева, і молоді корінчики відшаровувалися. Тому <laughs> цього разу промив. Досить багато довелося погратися, промивати землю, зливати і так далі. Але завдяки цьому у мене мох без домішок, ну, умовно без домішок. Він легший і сподіваюся, що ефективність укорінення буде вищою. Тепер знизу пакет я фіксую за допомогою дроту. Чим фіксувати тут не важливо. Головне, щоб трималося міцно і ефективно. Зараз трохи розправлю тут. Так.
Бачите, мох у мене змочений, і я трохи ще додав узволоження рідкого укорінювача, але зараз я ще пензликом нанесу укорінювач вище зрізу, ось тут. Бо рідкий укорінювач, він більш дешевий і менш ефективний, а у формі пудри набагато дорожчий, але набагато ефективніший. Оскільки дерево дуже дороге, є сенс витратитися. Зверніть увагу, я його наношу не на сам зріз, а вище зрізу, оскільки корені будуть формуватися вище. Тепер ще додаю моху, трошки підніму. Це треба буде сильніше зав'язати. Трошки додаю моху. В принципі, для такого розміру дерева було би краще використовувати ще більший пакет. Але у мене, чесно кажучи, немає стільки моху, треба більш активно підготуватися. Тому роблю трошки менше. Потім, коли буду відокремлювати, буду садити у мох. Але це я вам пізніше покажу. І тепер фіксуюся згори. Фіксація має бути досить тугою для того, щоб вологість залишалася у пакеті високою. Взагалі мох сфагнум <laughs> корисний тим, що він набирає вологу з повітря і тому буде весь час підтримувати. В ньому процес коренеутворення пришвидшується колосально. В принципі, повітряна відводка готова. Зараз буду робити другу нижче. Можу показати вам ще раз. Отже, цей стовбур дуже міцно прилягає до основного стовбура. Тож для того, щоб мати можливість більш-менш адекватно прорізати кору, я вставляю сюди гілочку тимчасово на час виконання роботи, але роблю це обережно, щоб не сильно пошкодити кору. Буду робити зріз десь тут. Не знаю, потім, можливо, буду розділяти цей клен на декілька, а можливо, просто посаджу його в саду, як звичайне дерево. Отже, прорізаю кору.
Залишаю невеликий піньок, тому що у кленів є така особливість. З місця відрізання вони нижче зазвичай частково відмирають. Тож ви маєте це враховувати і залишити частину стовбура, яка може перетворитися на сухий піньок, для того, щоб не втратити все дерево. Отже, тут по колу я повністю не можу прорізати, оскільки є ще один стовбур близько. Тож доробляю це ножем. Роблю розріз і пробую відшарувати кору. Так, вона відшаровується досить непогано. Ось так. Але знизу і зверху треба обов'язково слідкувати, щоб вона була повністю прорізана, бо інакше ви можете відірвати її далеко і пошкодити особливо критичну верхню частину, бо це буде нижня частина вашого бонсай. До речі, я, мабуть, цю паличку опущу нижче, для того, щоб тут безпосередньо зробити відстань більшою. Ось так.
Отже, обрізаю з усіх боків, як ви зрозуміли, і потім покажу вам результат. Чи ви можете перемотати на наступну мітку, якщо вам не цікаво. А кому цікаво, можете подивитися в реал-таймі, як це відбувається. Ще я помітив, що, наприклад, на фікусах, коли я робив повітряні відводки і вони знаходились на вулиці, то у мене укорінювались вони набагато краще, ніж у приміщенні. Думаю, що це пов'язано з поливом дощем, з перепадами температур, коли, власне, мох абсорбує вологу з повітря, а в квартирі все ж таки є опалення і повітря більш сухе, тому ефективність була на вулиці вищою. Можливо, ще якісь фактори, які я поки що не відслідкував. До речі, клени я фізично роблю повітряну відводку вперше. Я бачив багато відео, як це робили, але особисто японський клен не укорінював. І скоро, сьогодні, мабуть, вже не встигну, але найближчими днями буду знімати, не знаю, до речі, чи буду знімати, але буду робити повітряну відводку на клені, який ви бачили на іншому японському клені Autumn Moon, який має жовте листя, бо він пересаджений вже в менший горщик. Тобто зменшилася коренева система, він у бонсайному горщику, а крона недостатньо зменшилася. Тож я хочу дати більше шансів, щоб крона наростила собі кореневу систему і забрати її. Якось так.
Отже, наступний крок. Потрібно обкласти стовбур мохом сфагнумом, але в моєму випадку потрібно підкласти знову паличку для того, щоб була певна відстань. І оскільки відстань ось тут дуже мала, я спочатку просуну поліетилен чи пластик, а потім буду вже наповнювати його мохом. Тож трохи зразу фіксуюся і наповнюю. Роблю ніби невеличкий стаканчик. Який зав'язую знизу. Нижче лінії, де я зрізав кору. Ось так. Тепер відкриваю, наповнюю мохом, який зволожений з укорінювачем. Тут чим більше, в принципі, я покладу моху, тим краще. Зайвим, коротше, не буде точно. За умови, що ви повністю закриєте пакет. До речі, для цього, можливо, варто було би взяти трохи більший, але вже який взяв. Отже, використовую укорінювач у формі пудри і пензликом наношу його на кору. Нести можна досить багато, бо в випадку успіху я отримую об'єктивно дуже дороге дерево.
Закриваю. І тепер буду трохи ще донаповню мохом, оскільки він у мене є, і дерево реально велике. Тож, чим більше буде у мене ємність для коренів, тим більше буде шансів у дерева на виживання після відокремлення. І тепер стискаю. Притискаю трошки вниз, роблю таку ніби кулю і замотую. Прям ідеальна довжина, немає що обрізати. Все, робота завершена. Тепер треба почекати десь місяць-два, і тут мають з'явитися корінчики. В сторіс і в Reels буду показувати їх. Підняв камеру вище, щоб ви могли оцінити розмір дерева. Воно височезне, при тому, що я його обрізав цього року і зменшив висоту. Але суть така, що я виконав в цьому відео дві повітряні відводки. Сподіваюся, за місяць-два в них з'являться корені і верхівку я зможу відокремити і посадити в окремі горщики і почати формувати з них бонсай, а з нижньої частини окремий бонсай буду формувати. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, пишіть ваші запитання або будь-що в коментарях, щоб зберегти мою <laughs> мотивацію знімати відео, витрачати на це час. Якщо для вас цей контент корисний, якщо не корисний, то можете нічого не робити. І до зустрічі у нових відео.
Повітряна відводка. Одна, друга і все дерево.